Жабка мандрівниця за мотивами казки Гаршина. Була собі на світі жабка скракотушка. Сиділа вона в болоті, полювала на комарів та комашок, а навесні голосно скракотала зі своїми подружками. Якось вона сиділа та насолоджувалася теплим дрібним дощиком. Раптом у повітрі пролунав тонкий свистячий переривчатий звук. Це зграя диких качок прилетіла на те саме болото, де жила жаба. Спочатку жаба сховалася, та пізніше вона зважилася висунути з води свою верло голову. Їй було дуже цікаво дізнатися, куди летять качки. Кря, кря, сказала качка, Уже стає прохолодно, швидше на південь, швидше на південь. Пані Качки насмілилась обізвати жабка. Що такий південь, на який ви летите? Добре на півдні, тепер там тепло. Там є такі чудові болота, які там Черв'яки. Добре О. на півдні. Жабка була в захваті та стала проситися на південь разом із качками. Як ми тебе візьмемо? У тебе ж немає крил. вигукнула одна з качок. Жабка трохи подумала і сказала. Я знаю, я придумала. Нехай дві з вас візьмуть у свої дзьоби паличку, а я причеплюся за неї посередині. Ви будете летіти, а я їхати. Хоча мовчати і тягти хоч би і легку жабу 3000 верст не познає яке задоволення, але її розум настільки вразив качок, що вони одностайно погодилися нести її. І ось уже в жабки прихопила подих від страшенної висоти, на яку її підняли. От як я чудово придумала, гордо думала вона про себе. Під час відпочинку жабка сказала, що в неї від висоти поморочиться голова і попросила качок летіти не так високо. Тепер вони чули голоси людей Дивіться, дивіться, кричали діти в одному селі, качки жабу несуть. Чи знають вони, що це придумала я, а не качки? подумала скрикотушка. Дивіться, дивіться, кричала в іншому селі. Яке диво, і хто це придумав таку хитру штуковину? Жабка не витримала і, забувши про обережність, закричала Це я, я. І з цим криком вона полетіла вниз та обоснула у брудний ставок на краю села. Тут скрикотушка розповіла місцевим жабам дивну історію про те. Як вона винайшла новий незвичайний спосіб подорожі на качках, як у неї були власні качки, які носили її, куди їй лише заманеться? Вона стверджувала, що її качки обов'язково повернуться за нею, але качки вже ніколи не повернулися. Вони думали, що жабка розбилася об землю і дуже жаріли її.